Привіт-привіт усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Платтятерапія. Мене звати Юля. І сьогодні відео буде демонстрація, а також коротко я вам покажу викрійку ось цієї сукні, що на мені. Сукня літня, вона виконана з вінтажного шовку 50-х років, тобто йому більше ніж 70 років. Можете самі порахувати. І показую вам, демонструю це плаття. Хоча сьогодні у нас 12 вересня, от саме день, коли я записую це відео, а за вікном і досі ще літня погода. Тому осінню в мене шилося досить таки літнє плаття. Шовк, він не прозорий, це не шовк-шифон, це ось самий такий шовк, який гарно тримає форму, самий незвичайний шовк, його не можна назвати звичайним. Сукня досить таки яскрава, колір фуксії та темно-темно-синій, мабуть, що це піони. Роздивляємось плаття на мені, надягла підбори, хоча можна носити і з кедами, і з кросівками, і з якимись босоніжками, наприклад, бежевими чи чорними, чи туфлі кольору фуксії в мене навіть є, але якось не склалося, я їх не дістала з шафи, хоча вони в мене є. Отже, це сукня-сорочка, вона повністю на гудзиках іде, повністю вона розстібається на гудзики. Гудзик я теж підібрала досить таки цікавий, тут 14 гудзиків саме на цій сукні, це багато для неї, але ось оскільки вінтажний шовк, вирішила підібрати гудзики, які нагадують намистини, і це кошаче око, ніби трішечки переливається. В-подібна горловина не глибока, бо я не ношу дуже відверте декольте. Ви побачите деталі обробки, далі я зроблю вставку. Рукавчик до ліктя, і оскільки ось саме ця довжина, вона багато в кого з нею виникають проблеми, а саме проблеми зручності. Я далі в відео ви побачите, як правильно знімати мірку, коли ви хочете робити рукав ось саме такої довжини, де є лікоть, тому що коли ви рухаєте рукою, якщо ми зробимо манжет впритик, коли ви стоїте, ви не зможете зігнути руку в лікті. Тому тут є свої секретики саме в побудові рукава ось такого плану. Сукня відрізна по лінії талії, і далі вона в нас іде як бохо з ярусами, як ви бачите. Довжина спідниці повністю в готовому вигляді 80 см. В мене тканини більше не було, тому це максимальна довжина, якої я змогла добитися. Плюс обробка внизу була бейкою для того, щоб зробити низ більш таким, щоб тримав форму.
Оскільки це шовк, він хоч начебто як і гарно тримає форму, але треба йому допомогти і зробити підкреслення. Оскільки тканини було дуже мало, тому тут розбивка ярусів ось саме така вийшла, як вийшла. Далі ви також все побачите. Основне це верх ось такого сорочкового крою. І тут великий запас, тут окремо є пояс, який я шила з кусочків. Можна також це плаття носити і без поясу, як ви бачите. Хоча воно, <laughs> ось дивіться, скільки тут я могла б ще б забрати ширини, але я не забираю, тому що це сукня все-таки літня, на спеку, і тіло має дихати, нічого не має притискати, плюс мінус пару кілограмчиків, наприклад, ваги, так, ти ж не знаєш, живеш, жива людина, як складеться доля твоя, тому я завжди залишаю запас, бо в мене був випадок і не один, це мій гіркий досвід, коли я шила дуже-дуже гарні сукні, от прям впритик по фігурі, вони сиділи добре, але моя вага, наприклад, була 55 кілограм, через літо в мене моя вага стала 57-59, і все, сукня на мене дуже прям тісна і мала, і шкода своєї роботи. Тож я роблю трішечки більше, щоб можна було в ній гарно, вільно дихати. Плюс я не думаю, що це така велика проблема надягти зверху пояс. Ось. Друзі, шити шовк – це велика відповідальність, тому що до нього ми підбираємо голочки для шовку. На каналі є відео. Напишіть голки, платтятерапія, я показую, як підібрати голки під певний тип тканини. Тому що шовк – це склад, а саме який має він вигляд, це вже зовсім, зовсім, зовсім інше. Так що тут ось така гарна вийшла сукня, лялькова. Дуже я люблю і таку довжину рукава на літо. Рідко коли ношу відверті речі, сарафани, мені це не дуже подобається. Ну, чомусь так склалось в мене, що я не люблю занадто відверті якісь речі. Ні, мені в платтях з рукавом не спекотно. Також мені дуже подобається ось така довжина, начебто як і не дуже в підлогу, коліно прикриває. Можна розстібнути гудзики, якщо ви хочете зробити більш відкритий розріз. Ну, дуже-дуже виглядає жіночно. Також такі сукні підійдуть абсолютно на будь-яку фігуру, тому що ви будете шити на себе. Ви бачите, що навіть на мені це плаття, хоча я могла б зробити ось так, воно не дуже на мені в обтяжку, хай краще буде вільне. Ну і пояс у мене зшивався з манюсіньких залишків з відстрочкою, я його показувала у влозі. Бажаю вам всім наснаги, натхнення, гарного настрою, робіть гарно.
Незважаючи на те, що на дворі осінь, насолоджуйтесь літом, поки воно ще триває, та носіть гарні легкі сукні. І робіть гарно, друзі, тому що красу ми робимо своїми руками для себе та для своїх близьких. Обов'язково лайкніть це відео, напишіть пару коментарів, та хто ще не підписався, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок поруч з підпискою, щоб не пропустити нові відео. Далі викрійка і обов'язково дивіться до кінця.
Отже, показую вам деталі зблизька. Сукня з натурального шовку, шовк вінтажний. Планочки і дуже красиві гудзики. Гудзики я брала у Юлі. Обробка горловини бейкою. Для новачків простіше буде обробити під обтачку, а не пришивати бейку, тому що вона тут дуже тоненька. І в описі під цим відео ви знайдете урок, де я показувала, як красиво обробити горловину. Там ще був комірець, ви його можете не пришивати, а можете додати комірець. Для того, щоб у вас вийшов гарний виріб, потрібно, звісно, що робити примірку. Обов'язково примірку робите на собі. Тут на цій сукні є плечова виточка, тому що шовк дуже сухий і потребує ідеальної посадки. І в мене є відстрочка по кожному ярусу прямою строчкою. Внизу плаття оброблене бейкою, щоб тримало форму, як я вже і сказала на початку цього відео. Дуже яскраве, мені воно надзвичайно подобається.
Вітання ще раз, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо ще один раз, хоча таких відео дуже багато, але щоб все у вас було відразу під рукою і ви не шукали, саме до шовкової сукні верх, спідниці і рукава. Почнемо з верху. Так? Верх – це ваша базова викрійка, яка підходить абсолютно всім, на будь-яку фігуру і на будь-який розмір. А чому? А тому, що ви це все робите по своїм індивідуальним міркам, також робите на собі примірку і вносите зміни. Викрійка безкоштовна, базова основа ліфу, і посилання саме на базову основу ліфу знаходиться в описі під цим відео. Всі зрозуміли, всі, кому треба, перейшли. Отже, в базову основу ліфу ми вже внесли всі припуски на шви. Що я маю на увазі? Припуск на талію, припуск пройми і припуск на плече. Це все було закладено в вашу базову основу. Спинка в нас залишається повністю без змін, тому що ми в ній зміни ніякі не вносимо, виточку ось цю зашиваємо. Якщо потрібно, додаємо трішки ширини, щоб сукня була більш вільна. Трішки – це десь приблизно сантиметр, можна додати півтора, якщо ви любите більш вільну сукню, переживаєте, що ви можете набрати вагу чи скинути, щоб вона була вільна і не репнула потім на вас. Тепер пілочка. Пілочка Залишаю я все як є, але ми робимо з вами зміни, оскільки це в нас сукня-сорочка. Ми переносимо з вами базову основу на інший папір. І ось тут на планку ми додаємо рівно 6 см. Ще раз про 6 см. Бо мене слухають лівим зубом і правою ногою деякі. Чому я зараз знову нагадую? Чому саме 6 см? Планка в нас складається з 5 см. Що таке планка? Це місце пришивання гудзиків. Давайте ще раз рахувати, що таке ці 6 нещасних сантиметрів, бо деяким знову математика не збігається. Ось ми малюємо 6 сантиметрів, бо вони чують одне, а не чують, що я кажу інше. Ось 6 сантиметрів. Це якщо ми хочемо зробити планку 5, ну, 2,5 см по ширині. Ось ширина моєї лінійки 2,5 см. Від центру переду пілочки ви додали 6 см. Що сюди входить? Чого саме 6? Матері лихо, давайте ще раз. Що входить в 6 см? Виніс від центру переду. Що таке виніс? Що таке виніс? Ось ваша базова основа. Виніс пів сантиметра, планки перекривають одна одну. Вони не стик в стик отак. Не отак у вас сорочка. Вона перекриває одне одну. І для того, щоб було ідеальне перекриття, ми додаємо пів сантиметра. Запам'ятали? Виніс від центру переду пів сантиметра. Намалювали пів сантиметра. Підгибка планки внутрішня пів сантиметра. Сама планка 5 сантиметрів поділена навпіл, ну, грубо кажучи, по 2,5 сантиметра. І того рахуємо, мої зайчики. Пів сантиметра, 2,5, 2,5 і пів сантиметра – це 6 сантиметрів. Це мінімально для будь-якої планки. Я думаю, всі вже цей раз посчитають і не будуть колотитися. Ще раз, як ми складаємо? Ось, всередину загортається, потім сама оця ось планка і виніс від центру переду на пів сантиметра. Це щоб ваші планочки перекривали отак одне одну. Там же теж під низом буде. Щоб вони перекрили одна одну. Тому це робиться ось так. Я думаю, всі зрозуміли. Тепер, якщо ви хочете горловину В-подібну, якщо ви не хочете пришивати сюди звичайний комірець, то нам потрібно зробити В-подібну горловину. Ось, бачите, як все просто. Тут я намалювала лінії, щоб всім було зрозуміло. Тоді це строчиться, пробиваються петлі.
А з іншої сторони пришивається гудзик. Ну ви ж хочете В-подібну горловину, як в тій сукні, да? Для цього нам потрібно її намалювати. Ну, скільки ви? Скільки вам дозволяє ваша совість? Я ось сюди опускаюсь на 9 см і малюємо так лінію. Тут остається кругле, а тут малюємо лінію вниз. І вже ми ріжемо разом з загорнутою планкою. Бо якщо ви просто одріжете, вам не хватить нічого. Да? А все інше там обробляється під обтачку. Нещодавно на каналі було відео, я на нього залишу посилання по обробці повністю оцеї горловини, чистота під планку. Ось бачите, яка в нас вийшла викрійка. Тобто ми робимо горловину, коли вже планочка загорнута всередину. Тоді вам нічого не треба вираховувати. І таким чином горловина може будь-яка бути. Вона може бути каре квадратна, вона може бути у вас будь-яка. Саме тут ось така горловина в нас. Наскільки я відрізала від стандартної викрійки базової основи, як я вже сказала, там 9-10 см. Все, верх у нас готовий. Тепер стосовно рукава, тому що там в цій сукні ще є рукав, це ваша базова основа рукава, всі її теж зробили для себе. Базова основа рукава робиться під вашу пройму, а не просто рукав якийсь уявний сам по собі. Ні, він не уявний і він не сам по собі, його теж треба приміряти і, можливо, не один раз, і в залежності від тканини розширяти. Друзі, це все ваша робота, не моя. Якщо ви хочете навчитися шити, то вам треба шити, хоча б потрошку намагатися, пробувати, експериментувати, тоді все вийде. Це так. Тепер базова основа рукава. В базову основу рукава, там в цій сукні у нас є рукав і є манжета. Рукав там 37 см до манжети. 37 см до манжети. Ось так від базової основи. Не робимо завужений, а це мені просто, щоб вже не портить базову основу, я вам зараз так на столі схематично. Схематично на столі поясню, так? Ось так. Малюємо прямо, і тут трошечки ми беремо, розріжали, роздвинули, ну буквально на 2 см, і оцю частину призборюєте тоді на ниточку, щоб була отака призборка. Все, це верхня частина рукава. Далі манжета. Всі взяли свою руку.
Тепер дивіться, показую фокуси. Бо деякі ж не розуміють, що людина – це не просто лялька чи манекен, чи можна отак от зняти замір і думати, що все Чесапікський водопад. Ні. Дивіться, там манжета припадає чітко на лікоть. Якщо я поміряю руку в лікті, то в мене виходить 23,5 см. Ну, типа нормально, правда ж, да? Має все підійти. А що, якщо я захочу зігнути руку в лікті, то де дінуться ці 20 см? Вб'ються мені в лікоть. Тому, якщо ми хочемо рукав 3 четверті і манжету на лікті, як ми знімаємо цей замір? Ми згинаємо руку ось так в лікоть. Я не знаю, чи вам видно. Видно. Отак зігнули руку. О, показали, які у вас є мишці, в кого вони там є. І ми знімаємо ось так навскоси. І навскоси в мене виходить 30 см. Рука має згибатися у вас в лікті, щоб вам в сукні було зручно. О, оце і є ваш замір манжети. Всі побачили? Не отак от ми міряємо, якщо ми хочемо згинати руку в лікті. І оце, чому я завжди кажу, до рукава додаємо 6-7 см. Пам'ятаєте, всі думають, що Юля якась странна. Бо якщо ви зробите рукав отут, де біцепс, то ви не зможете це плаття зігнути руку в лікті. Ви будете ходити як робот. Тому оце мінімальна ширина вашого рукава. Лікоть, а не отут, як деякі міряють і розказують чорті що вам по книжках. Всі зрозуміли. Тобто рукав і оцей манжет. В мене мінімум 30 см мені треба. Ви кожен зняли свій замір, тому що всіх же ж нас різні руки. Ви ж не будете брати мій замір. Тому мінімум 30 см і там висота манжетика 12 см. Складена навпіл, тобто це шматочок тканини 30 на 12, ну ще припуск на шов обов'язково. Всередині флізелін і все, і зшитий. Оце рукав до шовкової сукні. Далі саме цікаве – це спідниця. Тут зараз я буду об'ясняти схематично на маленькому аркуші, щоб всім все було зрозуміло. Загальна довжина спідниці, тому що плаття відрізне, ви потім шиєте в кучу ж його. Та? В моєму випадку це 80 см. В мене цієї тканини шовку було небагато, тому я не змогла взяти, наприклад, верх і низ по 40 см. В мене верхня частина 50 см, а нижня частина, це решта та, що осталася, ну там, оскільки широка підрубка плюс припуски на шви, ну десь приблизно там було, може, 45 см. Верхня частина 50, тут 45, плюс там призборка була, все понятно. Нижній ярус весь в об'ємі 3 метри.
Нижній ярус. Верхній до спини, отут ширина до спини була кожного, бо там воно шите з деяких кусків. Ну, тобто, якщо у вас тут 3 метра, то тут має бути 1,5. Дуже проста логіка. Тут 1,5, ну можна взяти менше, в залежності від того, скільки тканини. Ви зрозуміли? Тобто тут кусок для верхнього яруса 50 см – це висота, ширина 1,5 метри. Тут 45 висота і 3 метри вся ширина. Це призборили, це призборили, це призборили і пришили туди. Як в уроки Бохо. Ну, все дуже просто. Урок Бохо є на каналі не один. Їх, я не знаю, скільки я цих бохо зняла вже, дивіться. В залежності від того, скільки у вас тканини, ви можете хоч і на 3-4 частини поділити і зробити, ну, дуже широке це плаття. Також, в залежності від тканини, від обробки низу, у вас буде дуже відрізнятись зовнішній вигляд. Чим ширша підрубка низу, тим форму буде тримати сукня. Якщо ви зробите вузьку таку руліком таким підрубочку, то воно буде таке більш ніжне, м'яке, також в залежності від тканини. В мене тканина натуральний шовк, але була обробка внизу бейкою бавовняною. Це, по-перше, щоб мені залишити оцю висоту спідниці 80 см. Я не хотіла з'їдати довжину, бо це плаття гарне саме коли воно довше. От. І іншої тканини подібної, якою я б, наприклад, могла зробити обтачку, в мене не було. Ні кольору фуксії, ні такого темно-синього кольору. Тому я обробила ось так. А ви дивіться, як вийде у вас. Ну і по обробці будь-якого плаття, як його зшивати, на каналі є уроки. Посилання на уроки суконь сорочок я для вас залишу в описі під відео. Головне – це ваша базова основа, правильний рукав, ну а спідницю вже ви будете зшивати, як вам заманеться. Не забувайте ставити, будь ласка, вподобайки, пишіть коментарі. Бувайте здорові, цьомки-бомки, всім до зустрічі, пока!